Уяви, що ти зараз у магічній печері, а я розповім тобі історію. Був собі колись дивак-мандрівник. Майже весь світ обійшов він.
Ну от ми й допливли до краю землі. Все неможливе можливо.
І коли від побаченого назбиралося щастя повні-повні груди, він повернувся додому і створив з нього країну мрій. Його країна була така світла і добра. Це дуже роздратувало злого дракона. Дракон забажав зруйнувати країну мрій.
Почався абсолютно жестяковий жестяк, нас оточили.
І тоді господар вийшов з ним на битву.
Боженька, дай нам вижити.
Моє життя фактично повністю втратило сенс. І все, що лишилося, це розповісти вам цю історію.